У мене живе собака бернський зенненхунд Роккі. Я його годую натуральною смачною їжею. Зараз буду йому варити кашу ячневу, але не просто на воді, а на курінному бульйончику. Тут у мене курінний бульйончик. Так, всипала вже кашку сюди, викладаю таймер. І тепер, помішуючи, варю кашу. Я не хочу свого Роккі годувати сухим кормом. Він у нас, ми його купили у 2 місяці, і з тих пір він у нас на натуральній їжі. Це каша, варене м'ясо, телятинка і овочі. Обов'язково в його раціоні овочі. Домашній хліб на заквасці, який я печу, я йому даю в більш підсушеному такому вигляді. І це для нього справжнє лакомство. От коли виходжу з ним вивчати його команди, тоді за кожну команду зроблену він в мене отримує кусочок, кубічок такий домашнього хлібчика.
Поки вариться йому кашка, Роккі спить у своїй будці.
Так, закінчився час. Кашка зварилася для Роккі. Тепер накриваю і залишаю на 10 хвилин, щоб вона ще настоялася. І далі буду готувати йому обід. Так, 300 грам каші. І ось такий у нас холодець для Роккі. Це варена телятина, обрезки м'яса. Ось цього теж. Тут і хрящики для нього є. Сала немає. Тоже 300 грам. Так. І тепер овочі треба сюди. Овочів сьогодні у нього терта морковочка. І це все, щоб розмішати, заливаємо дзером. І підігріваю, бо сьогодні на вулиці холодно. Ще чуть-чуть підігріється. І смакота для нашого Роккі готова. Тепер перекладаю йому в миску. Роккі йде їсти. Роккі, сидеть. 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 Сидеть, Рокки. Ждать. Просишь, да? Дай 5. Молодец. Дай голос. Голос. Молодец. Можно. Все, найсмачніше для нашого Роккі.